Держить. Але не треба її держати, вже нічого не зробимо. Алей! Алей! Хай пасеться, Алей!
Ти прийшла допомагати.
Одні помощники. Спасать, да? Хай вже жруть. Вони проголодаються, кину зерна, вони зайдуть, вже нічого не зроблю, що я буду їх ганяти.
Так а як ти відкрита заставила двері чи що?
Та де впала палка, і вони вийшли. Там же клямка не держиться.
Пішли, киш, киш, ганяй, пошли, але, пошли, киш, киш, пошли.
Заганяй.
Іди, іди, лови їх.
Заганяй, не лови.
А, заганяй лучше, да.
Але акуратно. Але. Але, іди сюди. Але. Але. Але, іди сюди. Але, не надо. Сюди йди.
Алий, молодець, іди сюди, іди.
Іди сюди.
Алий. Все, хвата, хвата, умничка, молодець, золота собака. Все, помощник.
Хорош, загнав, хватить. Сядь, іди сюди. Але, сядь. Одихни. Одихни, отак, сядь. Да. Воно, бач, гороха теж хоче заганяти.
Горох. Помощник.
Одні помощники. Аж сусідські кури кричать.
Хай собі лазять, за день все не з'їдять. Щось абрикос буде в цьому году прямо у нас дуже багато.
Тут ось поверне.
Щось ви перестаралися.
Та ні, ну ми пообрізали, бо так надо. А толку з того, якщо їх було прошлый год мільйон і всі дрібні.
Ну да.
Стоїть ось цілий тиждень мороз, якраз абрикоси будуть.
А що то папа посадив?
То груша ноябрьська.
А, то що ти хотіла?
Угу.
Сьогодні хороша погода, ну якось, да, так холодно.
Це утро. В дворі трава, ладно, хай попасуться сьогодні. Це він всіх їх з садка вигнав у двір, да?
Ну да. Ну, закрить калітку і хай в дворі пасуться, щоб
А я не стися, їм сарай надо.
Відкрий ці двері в сарай.
Вони не знають.
Ти, папа, думаєш, що тут буде риба жити, да?
Риба?
Угу.
Вона живе.
Диви, ще не здохла.
Гороха доставала. Чуть не втопилась, бідна.
А кормити її не треба?
Ні, не надо.
Горох. Ти куди?
Калітки, щоб закривалися, зробити.